За традицією, перед Пасхою українці впорядковують могили своїх рідних, часто прикрашають їх штучними квітами. На Прикарпатті в передвеликодні дні їх асортимент на торговельних ринках і площах різноманітний. Втім, місцеві священники не рекомендують використовувати штучні прикраси, а замінити їх, скажімо, живими квітами. Чому так і чи готові прислухатися прикарпатці до такої пропозиції, дізнавались наші кореспонденти.
Я весь час такий купую і мамі на хрест ставлю такий. А чому то я, <laughs> я так довго стоїть, він стоїть цілий рік, навіть більше.
Щороку Григорій Іванович вибирає яскраві пластикові квіти, аби прикрасити ними могилу матері. Через немалу відстань на кладовищі буває рідко. Відтак вибирає такі, що були не тільки гарними, а й довго не псувалися. Приваблюють ще й дешеві ціни.
двадцять гривень можна купити, та. А такий дорогий, такі дорогі свіжі квіти.
Менш популярні для прикрашання могил померлих живі квіти. Причина, кажуть, як і продавці, так і покупці, у ціні. Якщо пластикові коштують від двадцяти гривень і більше, то живі в рази дорожче.
На гроби беруть гвоздики, хризантеми і троянди, хто як спроможен взяти. Бо тому що зараз дуже ціни пішли вгору.
А які ціни от у вас саме на ці квіти, що ви назвали?
Ну, дивіться, гвоздика одиничка, наприклад, вона йде п'ятнадцять гривень. Кущові йдуть теж п'ятнадцять гривень. Хризантеми гілочка йде тридцять п'ять сорок гривень.
А ще для прикрашання могил можна використовувати ранні квіти. Ціна одного кущика близько десяти гривень. Перевага їх в тому, кажуть продавці, що вони багаторічні. Витративши, скажімо, за десять кущів майже сотню гривень, можна милуватися живою красою не один, а багато років.
Ще може бути маргаритка, це теж рання квітка, яка не боїться примули. Багато всього. Ну, це багаторічне. Вони добре ростуть і зимують, і прекрасно все.
Останні два-три роки активно бореться з використанням на цвинтарях штучних квітів і церква. Екологічне бюро Івано-Франківської митрополії Української греко-католицької церкви підготувало, наприклад, буклети та банери, які за декілька днів до Великодня встановлюють при вході до найбільших цвинтарів Івано-Франківська. Така активність, твердять священники, мотивована тим, що при спалюванні пластмасових прикрас утворюються викиди, які завдають шкоди. Мова йде про довкілля та здоров'я людей. Штучні квіти пропонують замінити живими, а головне для тих, хто відійшов в інший світ, насправді інше – щира молитва, запевняють священнослужителі.
Насамперед ми намагаємося донести такі, знаєте, ключові правди і достукатися до свідомості про правдивий пріоритет цінності. Що насправді те, що потребує душа померлого, це, це не пластикова квітка, це навіть не жива квітка, але це є, це є наша молитва. Це є наша щира молитва, це є молитва церкви. Це є молитва церкви за прощення гріхів, це є молитва церкви за за дар Божого спасіння.
Ми вирішили поцікавитися у фахівців, чим все ж шкідливі штучні квіти у лабораторії Івано-Франківськ стандарт метрології. Тут розповіли, що в першу чергу продавці повинні розповісти, де і з чого виготовлений такий передвеликодній атрибут. А ще, аби пропонувати покупцям, потрібно мати посвідчення на сировину, щоб було зрозуміло, з якого саме матеріалу виготовлені квіти. При купівлі нам не показали такі дані, тому перевіряємо вже у лабораторії.
Дивіться, як швидко воно горить і яке чорне з нього димить.
При навіть малому вогні квіти спалахують. Це свідчить про те, кажуть експерти Івано-Франківськ стандарт метрології, що такі пластики і прикраси все ж містять токсичні елементи. У кращому випадку, роздумують фахівці, такі квіти максимум виконують свою функцію до наступного великого християнського свята. Далі їх потрібно буде утилізувати, не інакше як шляхом спалення. В іншому випадку вони можуть простоювати десятиліттями.
Внаслідок спалювання зрозуміло, що всі ті токсичні елементи, зокрема і такі небезпечний, як діоксин, він йде в повітря, а це є надзвичайно шкідливий, він є канцерогеном і може викликати дуже багато захворювань.
Яким чином все ж краще вшановувати пам'ять померлого родича, вирішувати нам, твердять фахівці стандарт метрології. Вибирати між штучними, насиченими токсинами чи живими квітами, або знайти інші екологічно правильні шляхи поминання померлих.